Привіт, мене звати Діма, вітаю вас на каналі про системи безпеки. Сьогодні говоримо про smart-розетку Ezviz T тридцять десять B. Компактний пристрій, який перетворить ваш звичайний прилад на розумний: лампи, роутери, кавоварки, обігрівачі і вентилятори. А керувати можна з будь-якої точки світу через застосунок Ezviz. Давайте розберемося, чому цей must-have для вашого дому. Розумна розетка спроєктована таким чином, щоб був доступ до сусіднього гнізда при використанні у стандартних подвійних розетках. На передній панелі розташована кнопка увімкнення-вимкнення з підсвічуванням. Коли розетка увімкнена, світиться постійним синім світлом. Ви можете вимкнути світлодіодний індикатор через додаток Ezviz, щоб він не заважав вночі. Для керування за допомогою додатку smart розетку потрібно під'єднати до мережі Wi-Fi два і чотири гігагерци. Скануйте кю ар-код з пристрою або з інструкції і дотримуйтесь підказок на екрані. В додатку, натискаючи велику кнопку у вигляді розетки, ви вмикаєте або вимикаєте пристрій. Ніяких турбот, чи забули ви щось увімкненим. Таймер зворотнього відліку дозволяє налаштовувати час, після закінчення якого розетка змінить свій стан на протилежний. Smart-розетка Ezviz T тридцять повністю виконує функції реле часу. Створюйте розклади для автоматичного увімкнення та вимкнення пристроїв у певний час. Наприклад, нагрівайте воду в бойлері зранку, ввечері або за нічним тарифом. З огляду на безпеку, вимикання і вмикання світла за розкладом створить ефект присутності господарів. До речі, розетка доволі потужна, максимальний вихідний струм десять ампер або два і три кіловати при напрузі двісті тридцять вольт. Ще один плюс – моніторинг енергії. Розетка показує реальний час споживання електрики вашими приладами і веде статистику з детальними звітами. Ezviz T тридцять підтримує функцію відновлення попередньо встановлених розкладів та таймерів після збою живлення. У разі відключення електрики ви отримаєте про це сповіщення від сервісу Ezviz. Загалом smart-розетка T тридцять десять B – ідеальний старт для розумного дому. Зручно, безпечно, економно. Якщо сподобалося, лайкніть, підпишіться і прокоментуйте. До зустрічі!